1500 гектарів поки що обробляємо. У нас зараз на сьогоднішній день 7 агрегатів є від Лемки. Будемо ще збільшували, ще будемо рубін купляли на другий рік. Тільки від Лемки. На сьогоднішній день я бачу тільки з Лемком працювати. Кожен рік то поле не оремо. Один рік оремо, один на другий рік дискуємо, далі знову оремо. Деколи не виходить зорати, то ми беремо кристалом, працюємо. По-перше, він рівняє дуже землю добре, змішує рештки, що лишилися на поверхні. Ну, кристал він добре після сої, після соняшника. Я от після соняшника запускаю геліодор, потім кристал і вже після того сієш, і виходить чудесно.
Основна функція – це закриття вологи після стерньова обробіток землі. Проходять їм, щоб падалиця проросла. Проходять на глибину перший прохід десь 5-10 см. Це для того, щоб перемішати солому, що залишилось у нас, падалицю, і вирівняти площу.
Змішує рештки, що лишилися на полі, і вирівнює поле він прекрасно.
Також він може використовуватись перед посівною обробіток. Другий слід і до 18 см його глибина.
За добу гектарів 60 був, ну, то є потужний, він і залежить на яку глибину робити, розумієте? Якщо робити там на 15-20 сантиметрів, то гектарів 60. Якщо там робити на 10, то 70 гектарів, бо тут треба потужності трактора. Ну, він працює з Т8 410. Кристал у нас вже з 18-го року, він десь напрацював 2000 гектарів. Так як все в техніку від Лемки, ну, задоволений повністю. Лемки то є, для мене кажеться, що то саме ліпша техніка, агрегати, які є. Я маю от кристал, геліодор є у нас, от з таких, ще рубін плануємо купити. Зараз тут тяжка дискова є. Придбали ми компасолітер для того, щоб в добу сіяти там 100-150 гектарів, а 12-метровий там за добу він працює з 150 гектарів, то так легенько.
Два агрегати я тягаю. Хелеодор і ось цей кристал. Кристалом я напрацьовую за добу за 12 годин 40 гектарів. На даному агрегаті на кристалі, якщо рвуться болти, ну, максимум потрібно 10 хвилин і все, і далі Трактор їде. На крісталі використовуються тільки оригінальні запчастини, так як вони набагато якісніші, метал набагато прочніший від аналогів тих же самих. Крістал він для налаштування взагалі не проблемний агрегат. Для механізатора, для простого механізатора. Дуже просто все робиться.
Тому для мене є ключовим, щоб була техніка надійна і терміни роботи, щоб вона не підводила в роботі. Коли треба працювати, техніка не ламається, коли вона стоїть, а вона ламається, коли вона є в поле. От лемки, вона надіжна техніка. Ти знаєш, що він поїхав і там з ним все нічого не стане, чи він не відломиться, ще щось, ще щось. От тільки лемки.